Доброго дня! Курс долара зростає. Що буде далі і що відбувається? Будемо розбиратися сьогодні на нашому каналі з цим питанням. Ну і крім того, я дам традиційний прогноз з чотирнадцятого по двадцяте грудня по курсу долара та євро і взагалі по ситуації на валютному ринку. Ви на каналі Finance точка ua, з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Починаємо наш ролик. Ну, що взагалі зараз відбувається? І як, в принципі, що основне вас зараз турбує? Це то, що долар та євро в середині грудня, і що буде з ними відбуватися, які загрози для гривні і чи вплинуть вони зараз на курс. Ну, якщо говорити відверто, то що ми зараз бачимо? В останні дні ви е, дивитесь, коли на цінники в обмінних пунктах або, наприклад, на курси міжбанку, ви бачите, що десь долар кожен день там від п'яти до дванадцяти до тринадцяти копійок, він кожен день зростає. Тобто зараз іде така невеличка, але кожен день девальвація гривні. І це вас турбує. Чому? Тому що це і впливає на готівковий ринок, я буду говорити яким чином, і взагалі на ситуацію та ваші настрої, настрої бізнесу, там того ж самого того ж держсектору. І взагалі ми бачимо, що зараз ситуація на валютному ринку, вона, ну, я б сказав, сказав так, вона з одного боку стабільна, але з іншого боку все ж таки ці коливання вас починають хвилювати. Що зараз відбувається? Сьогодні у нас тринадцяте грудня вийде ролик чотирнадцятого грудня, я казав. Зараз якраз от середина дня, тобто зараз десь от п'ятнадцята година. І е, що у нас, чому принципово зараз ще цей час, коли ми записуємо ролик, це тому що от е, в цьому місяці, у грудні, е, збіглися декілька таких подій в часі, які будуть дуже суттєво впливати на курс. Перше, це рішення Національного банку щодо облікової ставки та грошово-кредитної політики. Завтра, чотирнадцятого грудня, коли вже цей ролик вийде, то Національний банк оголосить о чотирнадцятій годині свої, своє рішення щодо процент, щодо процентних ставок, тобто облікової ставки, ставки за депозитними сертифікатами овернайт та над трьохмісячними депозитними сертифікатами та деякі інші питання. І чому що це принципово? Тому що ролик вийде завтра зранку, а десь о чотирнадцятій нуль нуль, тобто вже коли він вийде, то ви зможете побачити, наскільки мої прогнози збулися. Крім того, сьогодні, тринадцятого грудня, відбудеться засідання Федеральної резервної системи Сполучених Штатів щодо облі-, щодо процентних ставок по Сполученим Шта-, по американському ринку. Та чотирнадцятого грудня, тобто завтра, коли і Національний банк буде приймати своє рішення, аналогічне рішення теж буде розглядати Є Ц Б. Тобто вони будуть для себе теж дивитися, що відбувається з інфляцією у Європі і у країнах Євросоюзу і Єврозони, і будуть теж приймати рішення, що робити далі з ключовими ставками. Крім того, я хочу сказати, що враховуючи, що кожна з цих подій, вона реально впливає на ринок і впливає на курс. По Федрезерву та по Є Ц Б на пару євро-долар, що потім відображається на курсі євро відносно гривні. Ну а рішення Національного банку, тут ви ж самі розумієте, воно буде впливати на всі ринки, і на валютний ринок, і на фондовий ринок України, і на ресурсний ринок України. Тобто це такий принциповий показник тих дій, які буде робити Національний банк. Що у нас зараз відбувається? Перше, тринадцятого грудня, тобто сьогодні, коли завтра вийде ролик, ви зможете побачити, наскільки мій прогноз вже збувся. Мій прогноз, що сьогодні на засіданні Федрезерву ставок змінювати не будуть. Тобто в даному випадку Федрезерв залишить їх на тому ж самому рівні. Крім того, чотирнадцятого грудня, тобто завтра, коли вже ролик вийде, і коли буде засідання Національного банку України, і потім оголошення його рішень, то я прогнозую, що все ж таки Національний банк знижить, знизить облікову ставку з діючих нині шістнадцяти відсотків річних десь до чотирнадцяти або до п'ятнадцяти відсотків річних, і при цьому вже скоригує плату за депозитними сертифікатами овернайт до рівня нової облікової ставки, яку він вибере, а ставку за сертифікатами на три місяці він знизить з діючих зараз поки що двадцяти відсотків річних до десь вісімнадцяти-дев'ятнадцяти відсотків річних. Крім того, чотирнадцятого грудня, коли вже вийде цей ролик, то я все ж таки, мій прогноз по засіданню Є Ц Б, то я би сказав так, що враховуючи ситуацію, яка зараз складається на ринку, я все ж таки вважаю, що вони теж не будуть змінювати свої ключові ставки, тобто і Федрезерв, і Є Ц Б, вони будуть залишать свої ставки на тому ж самому рівні. Що стосується Національного банку, чому він буде знижувати облікову ставку? Тому що ми бачимо, що, що зараз відбувається з інфляцією, вона вже офіційно п'ять і три відсотки, і на цьому фоні зараз діюча вже шістнадцять відсотків річних облікова ставка, вона вже не відповідає ринковим умовам. Тому вони її будуть знижувати, знижувати. І основна інтрига зараз для українських банкірів і фінансистів – це що буде з депозитними сертифікатами, які ставки там будуть. Чому? Тому що якщо ці ставки буде Національний банк знижувати, то відповідно банкіри почнуть знижувати і далі ставки по вкладах населення, що вже касається, що стосується кожного з вас, якщо ви є вкладниками українських банків. Тому, крім того, що стосується Федрезерву та Є Ц Б, то основним даже буде не, при... не те рішення, яке вони приймуть, тому що все ж таки ринок закладається, що ставки не зміняться. А саме на коментарі голови Федрезерву, тобто Джерома Пауелла і Крістін Лагард від Є Ц Б, Щодо того, як вони будуть далі робити і коли вони почнуть знижувати, вже почнуть свій цикл знижування ставок Федрезерву Сполучених Штатів і Е Ц Б. Чому? Тому що тоді вже і спекулянти, і інвестори будуть для себе дещо прогнозувати, що буде відбуватися далі з фондовим ринком на міжнародних майданчиках, що буде в кінцевому варіанті з парою євро-долар, з золотом і решта. Тому тут основне питання, що якщо щось піде не так, і, наприклад, буде дуже, я б, я б сказав так, ястребінна позиція або Джерома Пауела по Федрезерву, або Крістін Лагард, або взагалі навпаки буде, наприклад, голубина риторика, то це буде впливати на настрої інвесторів. І якщо будуть якісь такі дуже натяки відверті, що буде відбуватися далі, то не забариться ніяких у нас моментів, не забариться стрибків, що по парі євро-долар, і в кінцевому варіанті по курсу євро відносно гривні. Крім того, що буде ще впливати на ринок? Це інтервенція Національного банку, їх обсяги та тактика поведінки регулятора зараз на міжбанку, аукціони Мінфіну України щодо розміщення В Д П. Ну, тут я би сказав так. Перше, Ен Бе У залишається і залишиться основним продавцем валюти зараз на ринку, і він має таке, я б сказав, монопольне становище. Таким чином, коли він е, виходить з інтервенціями, то він е, своїми інтервенціями, і основному е, це не, не стільки даже їх обсягами, скільки ставками, які в, в даному випадку котируванням, по яких він продає дефіцитний долар на ринку, то він таким чином формує тренд. І якщо рані, раніше ви пам'ятаєте, що була ситуація, коли він поступово грав на пониження, тобто гривня укріплялася майже до тридцяти шести гривень, то зараз в останні дні ви бачите, що кожен день на десять-дванадцять копійок все ж таки долар дорожче на міжбанку. І що б вони там не говорили, в кінцевому варіанті це буде відображатися і на готівковому ринку, то, що ви зараз якраз і бачите. І ви бачите, що вже, от, наприклад, на сьогодні, тобто на тринадцяте грудня, ну майже вже тридцять сім гривень, це офіційний курс Національного банку по долару. І в кінцевому варіанті це призводить до укріплення позицій долара на ринку і в якоїсь ступені, в такому деякому моменті девальвації гривні. Вона йде поступово. Крім того, Національний банк, він працює, я би сказав так, на упередження. От не, не зря зараз вийшов, вийшов якраз коментар заступника голови Національного банку Сергія Ніколайчука, який пояснив, що вони зараз роблять курс, курс більш гнучким з деяким розширенням коливань. Що ми зараз і бачимо з вами на міжбанку. В принципі, вони говорять про що? Що на першому етапі ми фіксували, основна, основна наша позиція була про те, що потрібно все ж таки коливання на міжбанку скоротити, то коли вони перейшли до керованого гнучкого курсу. А зараз, типу, ми поступово все ж таки послаблюємо наш вплив на ринок і даємо можливість таким чином коливанням більш становитися все ж таки ринковими. Ну, з одного боку, так воно і є, тут чиновника Національного банку можна так дещо з ним погодитися. З іншого боку, вони і самі розуміють, що враховуючи, що поки що не зрозуміло, що далі буде з фінансовою підтримкою, ну, вперше вона та буде фінансова підтримка України, просто питання, якому графіку і в яких обсягах. Це принципове питання у двадцять четвертому році, а це буде впливати потім на зе ве ер. А крім того, вони для себе розуміють, що все ж таки потрібно, щоб курс був більш гнучким і відповідав потребам економіки. З іншого боку, їх все ж таки стримує, я маю на увазі чиновників Національного банку, те, що <clears throat> все ж таки курсові коливання, вони впливають на інфляційні процеси в країні. Чому? Тому що на цьому етапі більшість, ну, клієнтів і, наприклад, того ж самого бізнесу, вони закладають просто найбільший з курсів, які є на ринку, тобто закладаються наперед. І якщо вони всі закладаються по імпортних товарах наперед по більшому курсу, то ми розуміємо, що ціни зростають і таким чином інфляційні процеси зростають. Тому, з одного боку, Національний банк такими коментарями він пояснив, що він зараз робить, з іншого боку, він так працює на упередження, щоб все ж таки, ну, будемо говорити так, дещо заспокоїти ринок. Крім того, що хочу ще сказати, що із позитивних факторів це те, що ем ве еф вже погодився і надасть нам дев'ятсот мільйонів доларів в еквіваленті зараз по програмі фінансування України. Це позитивний фактор, тому що це знак для інших інвесторів, що з Україною можна і надалі працювати. Тепер, крім того, є дуже достатньо оптимістична, будемо говорити так, зараз статистика по деяких моментах, які погоджені з ем ве еф з одного боку, з другого боку вони підкреслюють, що ми йдемо і закриваємо зараз питання дефіциту бюджету не за рахунок емісійних вливань в економіку, а саме за рахунок ринкових методів, наприклад, ті ж самі продажі о ве де пе. Наприклад, от за одинадцять місяців двадцять третього року уряд України залучив від розміщення о ве де пе на аукціонах триста шістдесят вісім і сім мільярда гривень, три мільярда триста вісімдесят п'ять мільйонів доларів і сімсот дев'ять мільйонів євро. В той же час він витратив на погашення двісті шістнадцять мільярдів гривень в гривні, три мільярда сто сімдесят п'ять мільйонів доларів і п'ятсот вісімдесят вісім мільйонів євро. Тобто за січень-листопад листопад запозичення Міністерства фінансів на внутрішньому ринку, борговому ринку на сто шістдесят чотири і дев'ять десятих мільярда гривень більше, ніж то, що вони виплатили. Тобто, таким чином бюджет отримав ці сто, в еквіваленті сто шістдесят чотири і там дев'яти мільярда гривень додаткового фінансування і перекрив таким чином частково свій дефіцит бюджету, а не за рахунок емісійних емісійним варіантом, як це було, наприклад, в двадцять другому році, і ми пам'ятаємо, що це призводило до зростання курсу. Що, е, крім того, є ще один такий момент, який теж він знаковий для фахівців, але я хочу просто простими словами об'яснити, що відбулося. Це то, що, наприклад, з одинадцятого грудня двадцять третього року Національний банк розширив перелік бенчмарк облігацій внутрішньої державної позики і доповнив його ще одним випуском, який перше розміщення було сьомого листопада двадцять третього року. Чому це так принципово? Тому що ці бенчмарки О В Д П, вони можуть покривати частково резерви банків по нормативах Національного банку. І таким чином, будемо говорити так, і уряд, і Національний банк стимулює купівлю банками цих О В Д П, окремих випусків, для того, щоб таким чином неемісійним варіантом закривати дири в бюджеті. Я хочу сказати, що зараз якраз перед вами табличка, от я попрошу наших операторів поставити обов'язково з одинадцятого грудня двадцять третього року цей перелік О В Д П включатиме одинадцять випусків цінних паперів. Ну, ви бачите, є зараз на екрані якраз перелік цих цінних паперів. Тут принципове питання в чому? Самі наз-, самі назви цих паперів вам нічого не скажуть, тому що це просто коди. А з іншого боку, це папери, які будуть найбільше користуватися попитом від, будемо говорити так, банків. І таким чином по цих О В Д П будуть все ж таки дуже привабливі з одного боку відсоткові ставки по доходах, з іншого боку, вони більш, найбільш ліквідними будуть на ринку, тому що в них будуть зацікавлені ще і банки. І таким чином ви просто можете подивитися для себе, які з цих паперів будуть найбільш ліквідними зараз на ринку. Хоча, з іншого боку, якщо вони ліквідні і якщо вони користуються додатковим попитом, то для вас, як для інвестора, дохідність по них, по них в кінцевому варіанті буде дещо нижча, тому що їх бажаючи купити, їх більше. Але з другого боку, все ж таки ліквідність – це принципове питання, коли якась там криза як, як, або якщо якісь інші варіанти. Тому подивіться на перелік цих паперів, воно вам буде знадобитися, якщо ви будете купувати цінні папери, наприклад, на вторинному ринку. Тепер далі, далі, щодо бюджетного фінансування. За одинадцять місяців двадцять третього року Україна акумулювала на загальному та спеціальному фонді держбюджету майже два трильйони гривень внутрішніх резервів і ресурсів. Це, про що, про це говорив прем'єр-міністр Шмигаль. І це саме податки, збори, мита та інші платежі, а також близько чотирьохсот мільярдів, мільярдів гривень в еквіваленті – це гранти від партнерів. І за даними уряду, в цілому з січня по листопад країна отримала тридцять сім і чотири мільярда доларів зовнішнього фінансування. Тобто, в принципі, фінансова допомога йде, вона закриває якраз дири в бюджеті. Тепер, щодо зе ве ер, це ж принципове питання для курсу. Ви бачите якраз динаміку міжнародних резервів. Так, дійсно, на перше грудня двадцять третього року міжнародні резерви України дещо знизилися і становлять, за попередніми даними Національного банку, тридцять вісім цілих сімсот вісімдесят п'ять мільярда доларів. Але з іншого боку, якщо ви подивитесь на ситуацію, воно все рівно перекриває так звану трьохмісячну критичну, ну, такий є стандарт, тобто, що З В Р, чисті З В Р, вони повинні перекривати не менш ніж три місяці критичного імпорту. В даному випадку воно все це перекриває, тому от це зниження, яке відбулося З В Р, воно не критично зараз для валютного ринку. Якщо ця тенденція буде постійна, то так, то воно дійсно буде впливати на ринок. Але зараз ці коливання З В Р не настільки вже великі, і воно поки що так, ну, дуже принципово на курс поки що не впливає. Хочу ще сказати все ж таки, що при цьому саме у двадцять четвертому році все ж таки надходження міжнародної фінансової допомоги це буде ключовий і головний фактор стабільності гривні найближчим часом. І тому тут про це потрібно говорити і Національному банку, і вони про це говорять, і уряд про це говорить, тобто тут питань немає. І всі розуміють, що в основному від чого зараз залежить курс гривні. Крім того, це е, все ж таки, якщо ми будемо дивитися на ринок, це зараз то, що відбувається з завершенням року. Тобто ми розуміємо, що в ці моменти традиційно все ж таки уряд буде розраховуватися з отримувачами різних там бюджетних позик, наприклад, або якихось там бюджетних платежів. І таким чином гривневий навіс в кінці кожного року він збільшиться, це теж буде давити на курс. Це одне питання. А з другої сторони, що більш негативний фактор, це продовження зростання негативного сальдо торгівлі. Чому? Тому що це вимиває в кінцевому варіанті кошти, <clears throat> валютні кошти з країни і впливає таким чином і на курс, і на е, саме от, не тільки на курс, а і на динаміку того, що буде відбуватися з курсом. Так от, зараз, наприклад, от такі статистичні дані, що, наприклад, дефіцит зовнішньої торгівлі за десять місяців двадцять другого року порівняно з аналогічним періодом двадцять першого року зріс в два і шість рази, тобто з дві цілих шістдесяти дев'яти до семи цілих нуль п'яти мільярда доларів. Це дефіцит з двадцять першого по двадцять другий. А вже у двадцять третьому році він зраз виріс вже в три рази, тобто до двадцяти двох цілих трьох десятих мільярдів доларів дефіцит зовнішньої торговлі. Тобто все це потрібно буде перекривати і перекривається в кінцевому варіанті зараз, якщо або за рахунок грантів, які заходять у валюті, або за рахунок, будемо говорити так, зовнішньої фінансової допомоги у вигляді кредитів. Тобто всі ці кошти в кінцевому варіанті будуть впливати і на обсяги З В Р, і в кінцевому варіанті на курс. Тобто зростання негативного сальдо торговлі – це завжди погана річ для економіки. От. Ну, е, крім того, тут є такий момент. Ви знаєте, що в принципі Польща зараз розблокувала деякі е, автомобільні переходи. Е, з іншого боку, дещо там заблокували, дещо словаки. Тобто це таке питання блокування коридорів е, не тільки зернового коридору, але і, я б сказав так, е, сухопутного коридору, автокоридору, воно дійсно впливало зараз на обсяги імпорту та експорту в країну. Зараз вони розблокували, тобто частково експорт збільшиться, це позитивний фактор, тобто якщо все буде добре, воно піде через е, саме автомобільним транспортом. З іншого боку, ми розуміємо, що і буде заходити більше імпорту, за який потрібно буде платити, тобто негативне сальдо торговлі теж може зростати. І <clears throat> крім, крім того, вся ця позитив, вся, вся ця сукупність факторів, про які я вже розказав, вона залишиться до кінця року. І в кінцевому варіанті це буде призводити до того, що ринок буде достатньо волатильним на валютний ринок, я маю на увазі. І за моїми розрахунками, наприклад, для згладжування пропорцій зараз, які виникають на торгах, і для підтримки курсу гривні на міжбанку, Національному банку в період з чотирнадцятого по двадцяте грудня доведеться витратити десь від п'ятисот п'ятдесяти до семисот вісімдесяти мільйонів резервів. Тобто в кінцевому варіанті, то, що я вже казав, Національний банк буде постійно, будемо говорити зараз, витрачати резерви для підтримання курсу, але з гривні. Але з іншого боку, ми бачимо зараз те, що відбувається, що поступово він все ж таки девальвує гривню зараз останні от декілька тижнів. Ну і тепер переходимо до другого питання. Воно, ну будемо так говорити, кореспондує в даному випадку з першим. Це традиційний прогноз курсу долара та євро на тиждень з чотирнадцятого по двадцяте грудня. І я дещо прокоментую зараз на цифрах. Перше, ну, на міжбанку. Як вже я вже неодноразово говорив, зараз курс безготівкового долара на торгах буде повністю залишатися заручником рішень Національного банку по виходу з інтервенціями, їх обсягів і основне питання з їх цінниками. Вот. І в останні дні Національний банк, я вже казав, він не грає на укріплення гривні, а навпаки він поступово девальвує зараз гривню за рахунок того, що він, в принципі, поступово, враховуючи, що він має монополію на продаж валюти, тому що інших продавців валюти зараз, ну, достатньо мало, то в кінцевому варіанті він і диктує тренд по курсу. Ну, а враховуючи, що зараз е, і міжбанк, і офіційний курс, вони майже кореспондують, тому що зараз, ну, будемо говорити так, <clears throat> сама методика розрахунку офіційного курсу, вона відповідає реально, реально міжбанковського ринку, то от якраз ви бачите таблу, зараз графік динаміки офіційного курсу гривні до долара Сполучених Штатів та євро, і ви бачите, що в останні дні, от якраз то так загогулінка, от яка йде після листопада, ви бачите, що зростає офіційний курс і долара, і в кінцевому варіанті частково і євро. В даному випадку ви якраз бачите, що ці курси і на міжбанку зростають, і офіційний курс. І от станом на тринадцяте дванадцяте на, на момент наш запису нашого ролику офіційний курс долара вже зріс до тридцяти шести цілих дев'яноста восьми шістдесяти одної гривні, тобто майже до тридцяти семи гривень, а євро до тридцяти дев'яти дев'яноста трьох сімдесяти шести гривень за євро.
Тобто це і ринок фактично і офіційний курс, і приблизно такий же вже є і міжбанківський ринок. Крім того, то, що я вже казав і ілюстрував раніше, ми бачимо з вами, що поки що дещо знижуються наші розміри З В Р. Ви бачите табличку динаміку міжнародних резервів, ви бачите, що це не критично, наприклад, жовтень, якщо в порівнянні з листопадом, але ви бачите, що в принципі все ж таки резерви поки що витрачаються. Чому? Тому що ви знаєте, що в останній місяць за листопад вже було залучено міжнародної допомоги дещо менше, ніж раніше, і таким чином, а експорт у нас зараз нормально не працює, імпорт великий, і таким чином поступово, ну і плюс для підтримання курсу гривні на міжбанковському ринку Національний банк витрачає резерви. Тому не критично, але З В Р зменшується. Тобто я вже гри на пониження, від, на пониження курсу долара від Національного банку до кінця грудня я не бачу. Скоріш за все, все ж таки вони будуть поступово девальвувати гривню там на п'ять, десять, дванадцять копійок кожен день. Е, і е, крім того, я хочу ще сказати, що от ви якраз бачите валютні інтервенції Національного банку. Да, вони дещо зменшилися. Чому? Тому що, наприклад, у листопаді. Чому? Тому що з одного боку вони е, все ж таки намагаються не витрачати надлишково З В Р, з іншого боку, і сума допомоги заходить менше, і вони розуміють для себе, Національний банк, що їм потрібно підстрахуватися на двадцять четвертий рік вже. Тому зараз я очікую від Національного банку більш економної витрати З В Р саме на підтримання курсу. І ви бачите безготівковий валютний ринок за останні тридцять днів табличку, ви бачите, що всі, все ж таки обсяги його поступово, але зростають. Тобто активність на ринку на міжбанку, вона збільшується. Ну, це зрозуміло, кінець року вже на носу і потрібно закривати всім експортерам і імпортерам свої угоди, тому тут питань нема. Ну і бачите операції фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за останні тридцять днів. Тут принципове питання в чому? Що ви бачите, що все ж таки негативна тенденція, коли населення більше купує валюти, ніж продає, вона поки що залишається на ринку, і це теж впливає на готівковий ринок, ну, не, я б сказав так, не в пользу гривні. Вот. Ну і за моїми прогнозами, через збільшення попиту на валюту на міжбанковському ринку з чотирнадцятого по двадцяте грудня Національному банку доведеться витратити З В Р десь від п'ятисот п'ятдесяти до сімсот вісімдесяти мільйонів резервів, я про це говорив. Ну, а принципове ще питання – це графік співвідношення пари євро-долару у грудні двадцять третього року. Ви бачите, що все ж таки з початку грудня поступово, я би сказав так, долар укріплюється, а євро дещо знизилося відносно долара на ринку. І пара євро-долар на зовнішніх ринках в період з чотирнадцятого по двадцяте грудня, за моїм прогнозом, буде знаходитись в межах від коридору від один нуль шістдесят сім до один нуль вісімдесят шість долара за євро. І тоді, у той же період з чотирнадцятого по двадцяте грудня, якщо на міжбанку котирування долара в цей період, за моїм прогнозом, будуть в межах від тридцяти шести вісімдесяти п'яти до тридцяти семи двадцяти п'яти гривень за долар. Тобто все ж таки я закладаю поступову девальвацію на е, міжбанку в, тих, в межах тих же самих п'яти, семи, десяти копійок за кожну сесію, то через перерахунок пари євро-долар і долар-гривня ми виходимо на курс безготівкового євро на ринку десь від тридцяти дев'яти тридцяти одної до сорока цілих сорока п'яти гривень за євро. Ну а офіційний курс, я вже казав, тому що методика зараз вона спирається на міжбанківський ринок, то офіційний курс євровалюти в ці дні не буде особливо відхилятися від курсу міжбанківського, тобто ви можете для себе орієнтуватися, що буде з офіційним курсом євро в цей період. Ну, по крайній мірі, я б сказав так, коридор, який може бути потенційним на ринку. Ну і тепер готівковий ринок, то, що вас теж хвилює, то, що ви мені постійно задаєте питання. Обмінники фінкомпаній та банків зараз становлять спред в межах від двадцяти до п'ятдесяти копійок по долару і від двадцяти тридцяти п'яти до сімдесяти копійок по євро. Ну, ми розуміємо, що зараз, от якраз сьогодні тринадцяте грудня, там Федрезерв засідання, завтра, ви коли ви побачите, вийде ролик, це вже буде чотирнадцяте грудня, тобто це засідання Е Ц Б, тобто волатильність пари євро-долар буде зростати, і деякі обмінники будуть на якомусь етапі, будемо говорити так, підстраховувати себе і збільшувати спред по євро, саме для того, щоб нівелювати свої валютні ризики. І тоді, якщо виходити з тих, того прогнозу, що я вже казав, то коридор цінників купівлі та продажу за готівковим євро, за готівковим доларом, вибачаюсь, в банках буде в межах від тридцяти шести вісімдесяти до тридцяти восьми двадцяти гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від тридцяти семи десяти до тридцяти восьми десяти гривень за долар. Ну а котирування по готівковому євро в фінансових установах, саме в банках, будуть в межах коридору купівлі та продажу від тридцяти дев'яти сімдесяти до сорока одної цілої п'ятнадцяти гривень, а в пунктах обміну валюти фінкомпаній цей коридор буде традиційно більш вужчим від сорока до сорока одної гривни десяти копійок за євро. Ну, на цьому в мене сьогодні все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Обов'язково підписуйтесь, хто ще не підписаний. Задавайте нам питання, ви знаєте, що я на них завжди відповідаю. Крім того, це впливає на, будемо так говорити, популярність каналу і на його, будемо говорити так, можливість продвіження на ринку саме на Ютубі, для того, щоб його могли побачити більша кількість людей. Ну і я, як і обіцяю, на всі коментарі я буду вам відповідати. Тому ставте нам лайки, підписуйтесь на наш канал, задавайте питання. Все буде добре. Віримо в Україну, віримо в З С У. І все, що у нас зараз відбувається, я впевнений, що все буде добре і надалі.